Вітаю вас! Сьогодні у нас буде дуже цікавий і не банальний урок по управлінню емоційним під'їданням. Взагалі це окремий курс, але сьогодні ми попрацюємо над найважчим і найважливішим – вмінням розрізняти емоційний і фізіологічний голод і взагалі розуміти, наскільки ми голодні. Ну, я, це відеозапис, тому я запитаю так у пустоту на подумати. Як часто ви під'їдаєте? Чи це відбувається на позитивних емоціях, чи це відбувається на негативних емоціях? Як часто взагалі ви робите перекуси, п'єте каву просто так, навіть розуміючи, що нещодавно поїли і не є голодними? Моя статистика підтверджує, що це відбувається доволі часто. А навіть коли ми поїли і навіть відчуваємо ще ситість, можемо підбігти, щось випити, з'їсти, особливо, якщо там на фоні у нас є повітряна тривога, чи нас хтось дуже розхвилював. Ну, може бути маса причин, як позитивних, так і негативних стресофакторів, які викличуть у нас оцю реакцію «під'їж». Чому ми компенсуємо будь-який стрес і позитивний, і негативний їжу? Ми навіть святкуємо тортиком, да? Це ж позитивне ніби. Тому що їжа для більшості з нас – це безпека, це задоволення, це кайф, це відчуття, що все добре, я все контролюю. Це не просто ми поїли, тому що ми голодні. Ну, такі конотації у нас. Це окрема робота з тим, щоб ми розуміли, що їжа – це не лише задоволення, да, і вона має трошки інші опції. Тим не менше, сьогодні ми з вами спробуємо вчитися, навчитися розрізняти, чи голодні ми чи ні, для того, щоб не робити оцих зайвих перекусів. Адже нагадаю, що основна причина проблем зі здоров'ям, з тим, що десь звідкись береться зайва вага, або ви не худнете, хоча дуже намагаєтесь, і ховається у двох моментах: у неправильному формуванні тарілки і у перекусах, оцих наших під'їданнях, підпиваннях, які ми робимо дуже часто на емоціях. Отже, переходимо до частини емоційного під'їдання. Почнемо, шановні. Я відрізняти голод фізіологічний від емоційного голоду, в принципі, дуже просто. Однак автоматично ми цього не робимо. Ми заходимо на кухню і просто беремо щось, з'їдаємо і навіть не робимо такий аналіз, а голодна я чи ні. Але цього тижня я дуже прошу вас фокусувати увагу на трьох питаннях, які я назву пізніше, які допоможуть нам розуміти, голодні ви чи ні, їсти чи не їсти. Да? Тому що нормальний режим харчування – це три рази, три плюс один, якщо є специфіка здоров'я в плані там гастритів, гастродуоденитів, захворювань жовчного. Однак дуже часто ми їмо кожні дві години, як дітки грудні.
Поїли, потім попили кави, навіть ще в животі все те, що з'їли, залишилося, але ми побігли, попили кави, потім хтось нас роздратував, з'їли шоколадки. І, коротше, кожні дві годинки ми щось їмо, наш бідний організм не встигає перепочити від постійного перетравлювання їжі, активного перетравлювання їжі. Отже, почнемо з розрізняння голоду і будемо потім практикувати це. Голод фізіологічний і голод емоційний. Фізіологічний голод настає довго. Ви відчуваєте, що вас смокче, тягне, він не за секунду. Ви от е, хвилин двадцять назад відчували, що десь тягне. Потім ще більше і більше, оце ознака фізіологічного голоду. Він не має прив'язки до продукту. Погодьтеся, що коли ви голодні, ну, наприклад, їдете десь в дорозі чи з роботи повертаєтесь додому, то ви, коли відкриваєте холодильник, ви зазвичай їсте все, що там є. Ну, можете перебирати, да, якщо є варіанти вибору, але ви не прив'язані до певного продукту. Якби там не було нічого і був просто черствий хліб, ви б з'їли просто черствий хліб, бо ви голодні, вам треба просто, щоб не тягнуло і не було погано. Так? Так. Він зникає при насиченні, фізіологічний голод зникає, ви поїли, його нема. Ну все, ви ситі, задоволені, пішли по своїм справам. І від того, що ви поїли, ви отримуєте задоволення, тому що ви насичені, ви спокійні, все добре, good, в мене є енергія, сили далі працювати і жити. Коли ми говоримо про емоційний голод, він надзвичайно швидко настає. Тобто ви не були голодні, ви от хвилину назад не хотіли їсти, а зараз хочете. Ну, це може спричинити в супермаркеті запах шоколаду. Це може спричинити подружка, яка прийшла, відкрила перед вами там сирнички, чи моті, чи якісь десерти. Ви: я голодна. Ну, насправді ні, це емоційний голод, да? Це не фізіологія. А, він швидко відбувається, він не прив'язаний до часу їжі. Ви можете навіть бути ситі, дуже ситі, відчувати в животі, що там щось є, і прибігти і з'їсти щось, доїсти за кимось. Він зазвичай дуже часто, не стовідсотково, але коли емоційний голод, ви навіть бачите продукт, який ви хочете. Ви хочете щось конкретне. Хтось хоче шоколаду, хтось хоче суші, хтось каже, я хочу вина з сиром. Це теж емоційний голод. Він не зникає при насиченні. Тобто ви з'їли, ну ви ж не були голодні, ви з'їли, потім вам таке ніби ще щось хочеться. І зазвичай після того, як ви поїли на емоціях, от ви були ситі фактично, да, фізіологічно ситі, ви на емоціях прийшли, щось втоптали, після того таке, блін, ну мене тепер дуже багато всередині. Ну, провина виникає, відчуття, що ну що, я опять, ну знову я під'їла, да? Ми починаємо себе звинувачувати. Це є погано. Звісно, погано, звинувачувати себе не можна.
Але емоційний голод – це біч нашого українського суспільства. Не тільки українського, всього світу люди під'їдають на емоціях, на позитивних чи негативних. У нас на кортизолі, підвищеному у зв'язку з постійним фоновим стресом, їмо ми набагато частіше. І це пов'язано із тим, що колись ми боялися, що раптом щось станеться, не буде їжі, війна, там, окупація чи ще щось. Потім для нас їжа – це безпека, і зараз вона є в доступі двадцять чотири на сім, то типу, ну щоб не поїсти, коли ти стресанув, це ж заспокоює, правда? Отже, перша е- справа, з якою ми будемо працювати, це е- що, де і коли. Кожного разу, я вас дуже прошу цього тижня, кожного разу, коли е- ви хочете під'їсти, а, от прям хочу зайти на кухню, іду, або іду на каву. Задайте собі питання, три питання. Пам'ятаєте, була така гра «Що, де, коли». Я вже така старенька ондатра, я пам'ятаю її. Отже, що, де, коли. Задайте собі питання, що я їла? Якщо ви поїли нормально, ну, значить, ви не голодні. Тобто ви поїли. Якщо ви не їли, і це була чашка кави, то, ну, да, мабуть, і треба зробити перекус, робіть. Якщо ви поїли нормально, ви поснідали, як повноцінно, то, можливо, ви просто хочете підтримати компанію, поїсти для задоволення, а не для того, щоб організм працював. Де? Де я відчуваю голод? Ось де він? Він у шлунку і мені смокче, тягне, я відчуваю, що рівень енергії падає, оце, знаєте, відчуття погано, треба з'їсти. Всі в житті відчували голод хоч раз, ну я впевнена, да, в довгій дорозі, ще там колись запрацювалися, то ви знаєте, як він виглядає. Де я його відчуваю? В шлунку. Чи я його не відчуваю в шлунку? Взагалі в мене шлунок ситий, а він у мене в голові. І коли я їла? Знов таки, якщо ви їли дві-три години назад, ну це нормально. Тобто це ще може бути і не голод, це просто вам хочеться, да? От знов таки, на емоції, хороші чи погані, за компанію під, підстав свою причину. Якщо це було чотири-чотири з половиною години тому, да, тоді ви можете, може вам і треба уже трошечки там собі з'їсти шматочок того сиру, чи випити кави з сиром, щось таке собі додати. Отже, що, де, коли. Е, саме по собі ці питання у вашому мозку виникати не будуть ніколи. От ніколи. Ну, нормально, ну під'їдаю і все. Це питання бажання. От коли ви е, поїли, ви собі ці питання не задавайте. А коли вам хочеться підгризти, випити кави, е, Відбій повітряної тривоги, подруга покликала кудись, просто йдете, запахло, і ви така оп, зупиніть на секунду собі в голові, що, де, коли. Що я їла, добре чи погано, да, нормально поїла чи ні, де я відчуваю голод, відчуваю я його взагалі, і коли я їла. Якщо ви відповіли собі на ці питання, ви чітко розумієте. Ні, малишка, ну це не голод, давай зроби паузу, видихни, це якийсь стрес, це звичка. Банальна звичка може бути перекусувати, особливо маму в декреті, під'їдати дуже часто за дітьми. Тут лишилося під я, пів яблука, підгризла, там лишилося бананчик, не викидати. Це звично і не помічаєш, коли ти звикаєш, що тебе постійно йде підгризання. Вот. Тобто вам треба ці питання собі просто задавати свідомо. Вони автоматично ніколи не будуть виникати. Зайшли на кухню, задали собі питання, що, де, коли. Ага, ні, не підходить мені, я недавно їла і поїла нормально, і голода в мене немає, це я просто хочу каву з шоколадом, і години дві пройшло. Ну, малишка, ну ні. Зробила паузу, випила водички, вийшла, переключилася, свої емоції на інше щось переключила, і не роби цього, не під'їдай. Якщо ж їла як попало, не поснідала, відчуваєш реально голод, або їла давно, хоча б одне з цього, да, їла давно, ніби й нормально поїла, але давно, тоді роби перекус, так, з'їж собі там ті фрукти, випий собі ту каву з сиром, якщо хочеш. Тобто ці питання треба задавати свідомо, тому що в світі є епідемія перекусів, це доведено, ми звикли робити перекусики, чаювання, кофібрейки, горішки, і е, нібито й добрі продукти їмо, да? Ну що таке погано в горішках, що таке погано там в сирі, у фруктах, але якщо це кожні дві години, розумієте, наш організм повинен відпочивати, як пральна машина, яку запустили, і ми не докидаємо туди е, речі, щоб вони допралися і все було добре. Так і наш організм пішов в процес травлення, все працює, вже все пройшло через стравохід, через шлунок, тонкому кишківнику всмоктується, а ми тут давай ще, і знову, і знову. Тобто це надто часто. Отже, дуже вас прошу, по-перше, запам'ятати, що таке емоційний голод і фізіологічний. Я картинки буду висилати, буду висилати відео, ви будете себе знаходити, я така сама підсаджена на емоції. І завжди, коли нервую, мені давайте, давайте, наливайте там чого-небудь з'їсти, насипайте мені отак, знаєте, через леєчку. Але привчіть себе задавати питання, що, де і коли. Що, де і коли я їла. І отже, мої любі, ми з вами переходимо до дуже важливої штуки, до шкали голоду. Я запишу окрему практику на відео, Таке, що коротеньке, або, в принципі, можу, мабуть, ось, зробити її зараз і тут. Шкала голоду – це загальновідома створена шкала, яка допомагає людині зрозуміти, голодна вона чи ні. Бо насправді ми інколи навіть не усвідомлюємо, чи ми голодні, і не розуміємо, наскільки ми наїлися. Тобто тут питання і перекусів, і переїдання зачеплено всього лише цією однією шкалою голоду. Як воно зачеплено? Ну, ми просто можемо, да, їсти навіть коли ситі, і не оцінюємо, що ситі. Перекусувати, коли вже ситі, або коли ми поїли, не усвідомити, що ну все, все, ти свою порцію з'їв, молодець, все нормально, а їсти далі. І тоді вже від наступає перенасичення, що теж не є добре. Отже, розуміння того, емоційний голод це чи фізіологічний, ми отримаємо за допомогою питань що, де і коли, а розуміння того, наскільки ми наїлися і наскільки ми голодні, ми можемо отримати завдяки практиці шкала голоду. Отже, умовно, я вам вишлю теж картинки, можна побачити це отак. Крайні точки «я дуже голодний», і крайня точка червона. Да? Ми знаємо, червоний зазвичай це сигнал небезпеки, тому дуже зручно ось так візуалізувати. А ця крайня точка – це я перенасичений. Ну, тобто я дуже голодний і я перенасичений. Як ви розумієте, отут посередині наша золота серединка. Коли ми нормально поїли, коли ми ситі, коли немає е, страшного е, голоду. І наша задача вставати за столу, коли ми тут. Не коли ми ще трошечки, не коли ми вже наїлися так, що аж підпирає. Да? Ось тут. Навчитися зупинятися тут. Отже, тут голод, тут перенасичення, посередині п'ятерочка. Взагалі десятибальна шкала застосовується, тому ви можете розуміти і оцінювати свій голод, так само заходячи на кухню або після їжі оцінювати те, наскільки ви наїлися, для того, щоб не переїсти. Отже, поїхали до практики усвідомлення шкали голоду. Я прошу зараз всіх, хто дивиться, на хвилиночку заплющити очі. І незалежно від того, коли ви дивитесь, після сніданку, до сніданку, голодні ви чи ситі, на хвилинку заплющте очі, шкалу ви бачили, і зрозумійте, що нуль, одиничка – це ви дуже голодні, десятка – це ви перенасичені, п'ятірочка – це ви ситі. Заплющіть очі, зробіть вдох і видих.
Вдох і видих. Відчуйте ребра ваші, да, от як вони вдихають і видихають. Відчуйте, де у вас знаходиться шлунок, ви можете це відчути. Спокійних два вдохи-видихи, заплющте очі, а тепер спробуйте оцінити, наскільки ви на даний момент голодні. Чи ви дуже голодні на одиничку, чи вам хочеться вже їсти, але ще хвилин двадцять ви можете потерпіти десь на трієчку. Чи ви ситі, і це ось у вас четвірка, п'ятірка, ви ситі, ви поїли. В принципі, п'ятірочка – це я наїлася, ну можна ще трошечки, да? Можна ще трошечки, тому що, в принципі, ситість і наступає, коли ми відчуваємо, що можна ще трошечки, ми ще не, не вміємо контролювати, бо коли можна ще трошечки, значить вже ви наїлися. П'ятірочка – це можна ще трошечки. Шість і сім – це, фух, в принципі, <clears throat> ще куснула яблучко, і ось уже, мабуть, прям Б, сита. Вісім, дев'ять, десять – це, знаєте, я вже переїла, я не хочу. Це рівень такий застілля, свят, днів народжень, Великодня, коли ми їли, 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 сидимо і вже навіть чай, і вода не заходить. Отже, заплющте очі і спробуйте оцінити, на який бал ви відчуваєте зараз голод. Чи ви голодні на трієчку і вам хочеться поїсти, чи ви зараз ситі і, в принципі, да, через певний час можна буде, це чотири, чи це п'ять, ви, в принципі, наїлися і нічого більше не хочете. Чи це, чи це перенасичення дев'ять-десять, ви там нормальненько так поїли і все, розумієте, що це вже овер. Уявили? Оцінили? А тепер після цього випийте скляночку водички. І спробуйте, випийте її повільно, знову вдох-видох, і спробуйте оцінити, як зараз. Чи більш насичено стало, чи прям так как би булькає в животику і на одиничку більше, чи ні. Для себе зробіть висновки. Відповіді правильної немає. Стали ви після води більш такі нібито насичені, да? Обманули е, свій шлунок чи ні. Буває по-різному, комусь вдається, комусь ні. І інколи цей спосіб випити водички для того, щоб трошечки дати собі паузу і дочекатися до свого режиму, на початку схуднення дуже гарно працює. Але Ця практика дуже важлива для того, щоб не переїдати і для того, щоб не під'їдати. І тому, шановні мої, коли ви будете заходити на кухню, в супермаркет, десь в офісі, бігти за кавою, горішками чи ще чимось, чи хтось вам буде пропонувати сирнички, а ви собі задайте питання. Перше, що, де і коли? Що їла, де я відчуваю голод, і в цьому де ви можете себе оцінити наскільки і коли. Якщо ви відчуваєте, що це там на троєчку, четверочку, тобто я не дуже голодна і їла я, скажімо так, не так давно, то ви можете просто попросити ту свою колегу з сирниками, слухай, давай там через півгодинки, через годинку, от буде клас якраз. Не треба їй пояснювати там свої причини, просто там попросіть перенести ваше спільне чаювання. Якщо ви самі себе контролюєте вдома, ніхто вас не пригощає, то ви собі кажете, ей, хто тут дорослий? Я тут доросла. Ти зараз не голодна, у тебе там три-чотири по шкалі. Давай, зроби паузу, випий водички, через годину якраз будеш їсти. Так? Отже, для під'їдань це теж працює. Але особливо класно це працює для тих, у кого все-таки є звичка переїдати. Вона є не у всіх, і не завжди це звичка, але може бути, що ви не можете зупинитися на своїй порції. Ви поїли і докладаєте. Ви прийшли на весілля і все таке смачне там чи кудись, що прямо ну, не можу, да? Немає не те, що сили волі, ми зараз не про волю говоримо. От немає такого стопа, що ну тобі не треба просто, ну і нічого, ну залишиться їжа в ресторані, ну не доїм я ті два суші, ну лишаться вони там, ну можна запакувати, можна не пакувати. Просто спокійно залишати їжу, коли ви розумієте, що ви наїлися на п'ять. Тобто це дуже важливо практикувати після, до ми практикуємо що, де, коли, і шкалу голоду теж. Але після їжі я дуже раджу кілька разів це зробити. Ну, зазвичай раджу робити після вечері, тому що зазвичай більше ми очікувань емоційних маємо від вечері, поїсти більше хочеться, коли вже вдома, відпочинок, релакс. Тому дуже раджу робити це після вечері. Ось ви поїли, з'їли <clears throat> свою порцію і оцініть. Так, ну я на п'ять наїлася, все. От ще щось хочеться, але, мабуть, не буду. Піду, бо поки дойде до мозку, що я поїла. Або якщо ви переїли, то теж собі зафіксуйте, ей, малишка, ти таки переїла. Давай наступного разу зупинимося на шкалі попередній. Я дуже вас прошу мати перед собою цей, цю штучку, практикувати її. Її достатньо Практикувати два-три тижні для того, щоб потім ви просто фізіологічно відчували, я наїлася, все там, я наїлася. І все, і відставили. Немає нічого страшного, тому що ви не доїли все з тарілки. Це правильно не доїдати, якщо ти не хочеш. І не можеш, і тобі не треба. Практикуйте це. Це буде допомагати вам від переїдань, від новорічних в тому числі. Тому що так само сидимо, спілкуємось і вже не лізе, але все таке апетитне. А якщо ти собі до цього три тижні позадаєш питання, то я ж на п'ятерку наїлася, куди я його в себе тяну? Ну, завтра з'їм, ну не з'їм, буде інша їжа. Да? То вам буде легше, ви не будете переїдати. Оці практики при постійному повторюванні дуже-дуже сильно допомагають і рятують нас на свята від зриву підшлункових, від переїдань, від оцього потім самозвинувачення, що переїла. Отже, підсумовуючи це відео, хочу вам ще раз нагадати, що, де, коли, коли ми хочемо зайвий раз перекусити, і практика шкала голоду після їжі. Ой! І так само, коли ми приходимо на, на перекус зайвий, скажімо так, коли це вже там дуже часто, так само ми перевіряємо, наскільки ми ситі. Фотку пришлю. Бажаю вам гарного тижня і дуже-дуже раджу якомога частіше це практикувати.